Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. І я рада вітати вас в новому 2025 році. Нехай цей рік для всіх нас буде переможним, спокійним, теплим, а у житті кожної і кожного з вас нехай буде побільше добра. І почати цей 2025 рік на своєму каналі я вирішила з такого доброго відео, де я розповім про 10 найкращих книжок, які я прочитала вже торік. Приємного вам перегляду, не забудьте поставити лайк цьому відео і поїхали! Почнімо це відео з найцікавішого, скільки ж книжок я прочитала за 2024. Скажу спочатку бекграунд. На початку 24-го я поставила собі планку у 25 книжок, що я хочу прочитати саме таку кількість мінімум у 2024-му. Вже десь на половині року я зрозуміла, що цифра точно перетне 35, і для мене це вже було вау, супер прекрасно, ніколи так багато не читала. Але загалом за рік мені вдалося прочитати 60 книжок. Вау, вау, вау! Я сама не вірю, що так сталося. Це найбільша кількість книжок в своєму житті, яку я читала за рік. Для мене це дуже багато. Колись, коли я дивилась відео, де люди говорили, що вони там 50-100 книжок читають, я думала, та come on, ну, типу, ви що, постійно книжки читаєте, ви на роботу не ходите. Але вже на своєму досвіді можу сказати, що якщо мати за звичку просто регулярно читати, звісно, в мене були перерви і на кілька тижнів, але зазвичай впродовж року я читала регулярно, то ось так можна досягнути такої кількості книжок, і я не гналася за цією цифрою, так? Але скажу відверто, вже наприкінці грудня, коли було 58 у мене книжок, я вже хотіла дійти до 60 і вже дочитала справді до такої кількості. Зараз у відео я буду розповідати про 10 найкращих, і я вирішила зробити це у спадному списку від найкращої до найгіршої з найкращих. Це було дуже складно, але я розумію, що так цікавіше дивитися відео з найкращими книгами, тож зробила для вас такий спадний список, і перше місце у ньому займає Донна Тартт і її таємна історія. Це для мене відкриття року, мені дуже сподобалася ця книжка на 10 з 10. Мені дуже сподобалася насамперед атмосфера, в яку я з головою перенеслася, читаючи цю історію. Також я зрозуміла, що мені подобається читати оцей перевернутий сюжет, де вже на початку ми знаємо, що сталося, але в процесі книжки ми дізнаємося, як до цього дійшло і чому до цього дійшло. Тут у нас привілейований коледж, де є компанія друзів, які дуже тісно дружать між собою, і вони дуже розумні, вони там латину знають, грецькою читають, філософією захоплюються, літературою. Вони реально розумні люди і вони реально багато навчаються. Але паралельно з тим в їхньому житті відбувається ох, яке всяке різне, і в один момент на території коледжу проливається кров. І, власне, далі у нас детективна історія починається, що ж сталося, як до цього всього дійшло. Але насправді те, що тут відбувається вбивство, це таке Ну, одне із жахливих речей, які відбуваються в цій книзі, справді таємна історія, темна історія в жанрі такої дарк академії в стилі. Мені дуже-дуже сподобалося слідкувати за трансформацією головних героїв, за трансформацією того, як вони приймають у собі темні сторони своєї особистості. Це було дуже напружено місцями і ой, ну, справді, я закрила цю книжку і ще кілька днів поверталася до розв'язки думками, бо вона мене дійсно зачепила. Таке буває дуже рідко, і це справді дуже цікава історія, дуже напружений сюжет, несподівані розв'язки і пояснення, що ж відбувалося, чому так відбувалося. Прям вау, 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 10 з 10. Друге місце займає Стівен Кінг з його Голлі. Це персонажка, яка вже з'являлася в інших текстах Стівена Кінга, але, як він сам говорить, він не зміг її відпустити і тому створив для неї цілу окрему історію. Насправді, Голлі – це приватна детективка, дуже харизматична персонажка Стівена Кінга. Вона, власне, хоче дуже сильно піти в відпустку, але її знаходить одна справа, де зникла дівчина, донька однієї жінки, і вона не може втриматися, аби не почати її розслідування. І паралельно в нас в сюжеті є пара професорів, така дуже інтелігентна, освічена, з прекрасним будиночком, з величезною бібліотекою, в підвалі яких всяке різне відбувається. До речі, тут у нас теж перевернутий сюжет. Майже на початку тексту ми дізнаємося, хто і що робить поганого в цій книзі, а потім разом з Голлі ми вболіваємо за неї, аби вона, власне, перемогла зло в цій книзі. Мені дуже сподобалася Голлі як персонажка, і тут напружений класний сюжет, який тримає тебе всередині книги. Найбільше мені сподобалося своє внутрішнє відчуття, що я дуже сильно вболівала за Голлі. Третє місце на п'єдесталі займає Орвел і його 1984. Я прочитала цю легендарну книгу, і я зрозуміла нарешті, чому вона є такою легендарною. Справді дуже сильний, дуже драматичний, дуже також напружений тут сюжет. Ну, це справді антиутопія, яка заслуговує на те, щоб її знало якомога більше людей. Тут справді можна проводити багато різних паралелей в своїй голові, і те, як це прописано Орвелом, наскільки детально, наскільки ти віриш в той світ, який існує в 1984, це вау, і заслуговує місця у найкращих книгах року. Значить, я не буду зараз переказувати сюжет цього тексту, бо мені здається, що його Знають багато хто, але прикріплю вам посилання на своє прочитане, якщо ви раптом не знаєте і хочете дізнатися. І наступна книга, четверте місце, займає Тара Вестовер і її «Освічена». Це мемуари про дівчину, яка виростала в мормонській родині, і вони жили в відмежуванні від цивілізації, бо так батьки були схиблені на релігії, а окрім того, батько мав певні психічні порушення, як вже згодом, коли виросла, зрозуміла Тара. І це прям вау, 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 як людина з такої родини змогла досягнути того, чого вона змогла досягнути, не буду вам спойлерити. Це мемуари, які написані дуже добре, які тримають в напрузі і які справді викликають багато злості через те, що доводилося переживати Тарі, її братам, сестрам. Так, тут, власне, їхня сім'я була відмежована від цивілізації. Навіть коли вони потрапляли в серйозні автотрощі, де зазнавали реально величезних травм, вони не зверталися за допомогою в лікарні, діти не ходили навчатися в звичайні школи, Тара не могла ходити на танці, на які вона дуже хотіла, тому що це все від нечистого, і батьки не дозволяли їм розвиватися, не дозволяли їм бути у соціумі. Це дуже складна історія, яка написана дуже добре, ще раз повторюся, дуже гарне оформлення, до речі, книги, мені подобаються ці сині зрізи. І для мене ця книга, справді, вона мене вразила. Насамперед, звісно, мене вразила авторка і головна героїня цієї книги своєю силою і своїм розумом, і тим, чого вона досягнула наприкінці цієї історії. Далі з книжками починається справжня заруба. Я не знаю, як обирати, яка книга буде на якому місці, але все ж обрала п'яте місце «Царівну» Ольги Кобилянської, бо це було для мене відкриття в плані того, наскільки чуттєво, наскільки поетично, ніжно і водночас про сильну вольову жінку пише Ольга Кобилянська. Мені дуже сподобалася її «Царівна». Це справді текст, який показує різні аспекти тогочасного суспільства, але для мене насамперед це текст про сильну жінку, яка прагне досягти своєї мети, попри те, що соціум, її найближчі люди, які у неї залишилися, кажуть: ні, ти куди? Куди ти лізеш? Це не твоє. Тут така активна дуже любовна лінія, яка мені місцями не сподобалася, але загалом текст залишив по собі дуже такі чуттєві справді відчуття і Я планую перечитувати цю книжку, і тому вона заслужено займає п'яте місце. Наступна книга – це «Під скляним ковпаком», займає шосте місце Сильвія Плат із її текстом, який до мурашок вражає. Це частково автобіографічна історія про дівчину, яка страждає на депресію, яка живе життя, про яке мріють її однолітки. Так, вона їде на стажування, вона потрапляє в таке класне середовище модне, але на неї тиснуть ці всі суспільні рамки, те, що їй потрібно виходити заміж, те, що їй потрібно радіти тому, що вона має, але вона цього всередині не відчуває, бо вона відчуває себе під скляним ковпаком. І тут, власне, про внутрішні переживання нашої головної героїні, і написано це настільки глибоко і настільки до мурашок, що я розумію, що ця книга напівавтобіографічна, і це дуже відчувається, бо зрозуміло, що авторка відчувала щось схоже в своєму житті, бо по-іншому так це написати, мені здається, неможливо. Дуже сильна і дуже депресивна історія. Наступна книга – це Володимир Винниченко і його записки Кирпатого Мефістофеля. Це знову ж таки той випадок, коли я закрила цю книжку і мене ще бісив Кирпатий Мефістофель добрих пару днів. От реально, я поверталась думками до цього, думала, come on, ну типу, якби я зустріла його в реальному житті, я б його зненавиділа з першої секунди. Дуже-дуже бісячий головний герой, але водночас, як це написано, який тут сюжет, які тут сюжетні лінії, це тримає тебе всередині книжки. Ти дуже хвилюєшся наприкінці історії, яку ж розв'язку напише Винниченко. І от справді ця книга така, вона дуже до обговорень, вона дуже має багато суперечливих моментів. І саме цим, що вона мене так зачепила, я і поставила їй таку високу оцінку і внесла в топ-10 року. Наступна книга з великою кількістю позначок «Катананха» Софії Андрухович. Коли я тільки її закрила і дочитала вперше, бо читала я її двічі, оскільки брала її на читацький клуб, то за день до читацького клубу вирішила перечитати, аби мати свіжі враження для обговорення. І коли я вперше закрила цю книгу, я вже зрозуміла, що вона війде в мій топ року, бо Софія Андрухович – це наче ковток свіжого повітря. Бо цей текст такий палкий, такий місцями динамічний, а місцями меланхолійний, такий про людські справжні переживання і про справжніх людей, які дуже часто не такі, як нам хочеться, про Київ, про повоєнний Київ. Мені дуже сподобалася ця історія, я дуже якось так чуттєво до неї підійшла. Вона така Місцями теж є суперечливі моменти, які викликали шквал хейту в деяких колах на Софію Андрухович. Але це і міфічна історія в тому числі. Тут є відсилки на давньогрецький міт. І вона мені дуже сподобалася. От чесно, от вона така маленька, але водночас містить в собі так багато емоцій. Я рекомендую вам прочитати тут і про дорослішання, і про, навпаки, старість, і про відчуття самотності, і про, знову ж таки, суспільні рамки, які тиснуть, і про зраду, і про турботу, і про любов. Спектр емоцій справді великий у цієї книги, і я рекомендую вам прочитати цей короткий роман Софії Андрухович. Дев'яте місце займає Хвильовий з його «Саме я романтикою». Два інші тексти не війшли би в мій топ-10. «Саме я романтика» дуже теж короткий текст, максимально короткий, але його кінцівка змушує тебе затамовувати подих. Мені сподобалось, як надривчасто, як невротично відчувається, писав Хвильовий, і мені загалом дуже цікава постать Миколи Хвильового, я багато про нього і читала, і навіть планувала зняти насправді відео на канал, то дуже багато про нього перечитала, і в фільмі «Будинок слова» також його постать добре зображена. Мені сподобалася ця стрічка, так до слова. То «Я романтика» історія про внутрішню боротьбу, яка не залишить вас байдужими, це 100%. Кінцівка цього тексту, як би це банально не звучало, не залишить вас байдужими. І останнє десяте, але теж заслужене місце займає Мілан Кундера з його нестерпною легкістю буття. Насправді, коли я тільки прочитала цю книжку, вона мене прям вразила, вона мені сподобалася. Мені сподобалася ця, як багато хто називає, псевдофілософія Кундери. Він справді тут багато такої його авторської філософії, розмірковувань, але мені це подобалося. Насамперед, чим мені сподобався цей текст і досі подобається, це як смачно він написаний. Це текст, аби насолоджуватися текстом. Так, сюжет місцями суперечливий, як і вчинки головного <laughs> героя цієї книги. Він теж не найприємніша людина, яка тут прописана, але як це написано, наскільки я смакувала, коли читала цю історію, це точно заслуговує, аби потрапити в топ мого року. І крім того, перед тим, як взятися за цю книжку, я почитала кілька рецензій на неї і взагалі співвідношення того досвіду Кундери до нашого українського досвіду. І саме під час прочитання цієї книги я багато звертала увагу на вплив Радянського Союзу, радянської репресивної системи на Те, що відбувається в тексті, і якби співкорелювала з тим, що відбувалося в історії України. Тому мені відгукнулася ця книжка і відгукнулося, як пише Кундра. Ну що, це топ-10 книжок мого 2024 року. Нехай 2025 буде у мене і у вас ще багатшим на знахідки книжкові і життєві. Бажаю вам, нехай цей рік справді принесе багато хорошого. І що ж, дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Па-па! А я скажу вам по секрету, це відео я знімаю ще в 2024-му. Ха-ха. <laughs> Не знаю, чи це великий секрет, але якщо це секрет, то його дізнаються тільки ті, хто додивились до цього моменту. Па-па!